Усім паляниця, друзі! Ви на каналі Паляниця Україна. Сьогодні буде друга частина мого звичайного дня. Це вже буде на іншій мапі, у іншому місті, тому буде не менш цікаво там. Ну, поки що я ось стою на цій мапі, я її сам будував. На пам'ятнику паровозу цього ось я його теж сам будував. Ось тут я написав знизу, що там це. Ось там написано пам'ятник паровозу СВ-2, який відвіз жителів Біг Сіті під час зомбі-апокаліпсису. СВ це типу Simple Victory. Проста перемога. Ну, добре, все, не буду більше вас затримувати. Приємного продивлення цього відео. Ой, добрий ранок. Скільки зараз часу? Мені треба вставати вже. А, ще темно. Ну, добре. Зараз треба поснідати та йти до роботи. Так, що в нас там на сніданок? Так. Зараз приготую щось. Так, готую. Ну, все, думаю. Буду їсти. Так, все, поїв, треба йти. Угу. Все, ось він там стоїть. Ну, знову привіт. Будемо мандрівку влаштовувати. Поїхали. Як тебе там зайти? Кожен раз забуваю. Оп, оп. Так, все, поїхали. Нам треба до станції, там, де вона, ну, неподалік, щоб нам не загрузили вантаж, то ми відвезли його до депо.
Так, вже під'їжджаю. Ай! Що там вже? А, стрілка. Треба ж її перевести. Так. Піду переводити її. Ну, оп. Все. Так, все. Перевів. Поїхали далі. Отуди. Вперед. Зараз треба пасажирські вагони, щоб підключили к нам. Та поїдемо. А поки що почекаю. О, все, завантажили. Тоді зараз піднімемося. Так, ідемо, йдемо. О, локомотив. Хтось двері відкрив. Так, йдемо сюди, заходимо. Ну і поїхали до наступної станції. Так, вже під'їжджаємо. Ой-ой-ой, проїхали, проїхали. Так, трішки вперед. Трішки вперед. Та треба знову чекати, коли пасажири вийдуть там. Та ми відвеземо. Так, все. Гудок. Та поїхали. До депо, а далі ще назад та все. Зарплата буде. А зараз тут подивлюсь, що є. Ну, поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, вже під'їжджаю. Так, так, так. О-о-о. Треба тормозити. Тормозити. О, все. Під'їжджаємо вперед. Та чекаємо, поки їх відключать. Відчеплять та поїдемо. Так, все, поїхали. Так. Їх відчепили та поїдемо зараз.
Так, все, під'їжджаємо. Так, о, тормозити треба. Так, що там у нас? Ага, на переїзді. Затормозили. Так, вперед, вперед. Стоп, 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 стоп. Ідеально. Ну, трішечки на переїзді, ну, думаю, відчинять. Та все буде добре. Так, ось тут цікавенький локомотив. Що написано? Новенький вже. Пам'ятник паровоз СВ-2, який відвіз жителів Біг-Сіті під час зомбі-апокаліпсису. Куди відвіз? Не знаю. На те, що на Біг-Сіті немає майже жодної людини досі, там майже ніхто не живе, то це я знаю. Ого-го. Так, піду, може, у кабині щось там є. Угу. Ой. Ну, вугілля є. Новеньке знизу. Ой. Так, все. Ну, піду додому, там вже вечеріє. Що тут? О, його теж, скоріш за все, відвезли сюди. Так, цікаво. О. Добре, пішли звідси. Туди, туди, туди. Ну, додому йду. Так, а зараз відчиняю, заходжу. Поїм тут, посиджу щось, помрію та буду вже спати. А завтра вже буду продовжувати працювати. Тому що грошей в мене немає вже майже. Ну, все.
Рідний біг моєї долі, ніч, печаль, блиск душі, місячне світло і дощ травневий.